Добрий вечір, друзі! Сьогодні читаємо книжечку про слоненя Ліззі. Автор Даніела Де Лука. І так, розпочинаємо. У тінистому гаю акацій в африканській савані бабуся слониха пригощає всіх чаєм. Мама каже, що у неї є дуже хороші новини. Вона чекає на дитинча. Усі радіють, а маленька донечка Хлоя просто продовжує задоволено смоктати свій хобот. Незабаром мамі прийшов час народжувати дитинча. Бабуся стоїть над нею з парасолькою, адже саме у цей час пішов дощ. Тітка Фло, тітка Флора і всі дівчатка збираються довкола, готові у будь-який час допомогти. Нарешті народжується маленьке слоненя. Це дівчинка. Бабуся радіє, а мама відчуває втому та щастя, пригортаючи новонароджену донечку Ліззі. Хлоя дуже схвильована, що має нову сестру. Кілька днів по тому бабуся із мамою беруть Ліззі та Хлою в чагарник. Вони показують малюкам найсмачніші рослини для їжі. Ліззі швидко вчиться користуватися своїм хоботом. Бабуся також попереджає дівчаток про отруйні рослини й небезпечних тварин. Кожного дня Ліззі та її родина йдуть до водопою пити й купатися. Ліззі біжить уперед і стрибає прямо у воду. Тітка Флора завжди приносить із собою свою косметичку та спеціальну жорстку щітку, щоб скребти дівчаток. Слони на водопої не самі. Усі тварини збираються тут на світанку й увечері, щоб попити та попліткувати. І носороги, і жирафи, леопард Себастьян, африканські дикі свині бородавочники, марабу Фред, Фліп і Флеп, буйволові шпаки, бабуїни Міра та Джет та антилопа Террі.
Після купання Ліззі прогулюється саванною, щоб назбирати квітів. Вона співає та грається із гарненькими метеликами. А вдома всі хвилюються про Ліззі. Де вона може бути? Мама кличе донечку довгими низькими звуками. Маленька Ліззі занадто далеко, щоб почути матусю. Вона сідає в тінь великої скелі, щоб деякий час відпочити. Ліззі подобається клеїти гарні пелюстки на свої нігті на ногах і розмовляти з птахами. Вона та занадто зайнята, щоб помітити, як швидко плине час. Вечоріє, і Ліззі раптом бачить, що до неї наближається величезний слон. Він настільки великий і важкий, що від його кроків трясеться земля. Ліззі дуже злякалася, але слон звертається до неї. «Привіт, ти, мабуть, Ліззі. Я твій дідусь, і мені пташка на хвості принесла, що твоя мама всюди тебе шукає». Ліззі щаслива, що зустріла свого діда. Вона скаче поряд з ним, коли вони йдуть разом додому. Але раптом дідусь слон зупиняється і вказує тростиною на якісь кістки з боку дороги. «Дивись, Ліззі, – говорить він, – це кістки твоєї прабабці. Вона була ватажком і мудрою слонихою. Намагайся бути схожою на неї і ніколи не втікай від рідних. Коли дідусь і Ліззі нарешті повертаються до родичів, вони бачать, як мама, тітка Фло і тітка Флора з'юрбилися навколо Хлої і Зої, а бабуся сміливо махає парасолькою у бік лева, який ховається у сусідньому кущі. «Геть, залиш нас у спокої!» – вигукує слониха. Дідусь слон швидко втручається, він кидається на лева, ревучи і замахуючись палицею. Це лякає лева, і він утікає. Усі раді бачити Ліззі живою та здоровою. Слони вирішують влаштувати родинне свято. Бабуся і дідусь не бачили один одного багато років. На знак вітання вони переплітають хоботи. Є два види слонів. Один живе в Африці і називається африканський слон. Зліва. Інший вид зустрічається в Індії, Південній Східній Азії. Він відомий як азіатський.
Африканські слони більшого розміру, ніж їхні азіатські родичі. Вони мають більші вуха, а самиці, як і самці, мають бивні. Серед азіатських слонів, як правило, тільки самці мають бивні. А в Азії деяких слонів використовують для роботи, наприклад, для тягання деревини або як транспорт. В Індії слонів часто вдягають у яскраві кольорові тканини і використовують у релігійних парадах і фестивалях. А ось Ліззі з друзями. Усі ці тварини живуть в Африці. Ось Ліззі та її всі друзі. Дякую вам, на добраніч, діти!